Ми розуміємо, що до 24 лютого Путін намагатиметься собі здобути якихось здобутків, як би це, значить, не звучало, така тавтологія, але тим не менше він буде намагатися щось зробити, тому що 20 лютого у нього нібито заплановано федеральне собрання, перед яким він має виступити, перед яким він мав виступити ще перед Новим роком, але тоді щось пішло не так. З одного боку, кажуть, Путін хвилювався, тому що йому не дали гарантій, його не запевнили, його, значить, служби безпеки про те, що туди не прилетить ракета в той момент, коли він буде там проводити це федеральне собрання. Можливо, саме тому систем ППО вони понаставляли на дахах цих всіх будинків в центрі Москви. Ну, а тепер, видно, дали йому цих гарантій, і тепер він готовий. Або ж думає, що йому є про що звітувати, або думає, що за 2-3 тижні, в принципі, хтось йому ці здобутки на блюдечки принесет, і, відповідно, він зможе про це якось відзвітувати. Ну, треба ж пояснити, для чого все це було, що він хотів зробити своєю спецоперацією, тому що коли спецоперацію називали захоплення українського Криму, то ми бачили, що це була спецоперація, тому що вона була проведена в дуже короткі строки, майже без спротиву, тому що Україна не встигла на то відреагувати. Ну, відповідно, то все називалося спецоперацією. Ми бачили цю спецоперацію в східних регіонах України, да, в Донецьку, в Луганську, коли зайшли туди знову ж таки ті ж зелені чоловічки і допомагали якось, як вони кажуть, а тим не менше ми знаємо, що вони захоплювали ці українські території. Ну і оце можна було назвати спецоперацією. Це мало якийсь такий невеликий термін, а потім цей, ну, в правових документах називають конфлікт, а потім цей конфлікт переріс у 8 років, коли ми намагалися повернути ті наші українські території. Зараз це гаряча фаза і гаряча фаза війни, і всі це прекрасно розуміють, і ми бачимо, навіть пропагандисти зараз намагаються змінювати риторику. Вони вже не говорять про якусь спеціальну воєнну операцію, вони вже говорять, давайте називати речі своїми іменами і давайте будемо говорити, що це ж уже ніяка не спецоперація, це вже справжня війна іде, і, відповідно, не просто війна, як ми розуміємо з вами, а священна війна.
А у нас есть враг? Кто мне ответит? Кто называет украинских нацистов врагом на официальном уровне? Там нет этого. Там почему-то в церквях мы молимся о примирении братских народов. Ответьте мне, пожалуйста, вот кто-то, как можно выиграть войну у братского народа? Давайте тогда выигрывать войну у врагов, а не у братского народа. Нет там братского народа. Есть там заложники, те люди, которых держат в подвалах во время боевых действий. Ради них тоже воюем. А мы воюем в первую очередь с настоящим врагом, с антихристом. Поэтому война священная. Так давайте называть их врагами, а не братским народом. Давайте ту трещину в голове преодолеем. Нет никакого братского народа. И ты приходишь в храм, а там слышишь во время литургии: давайте помолимся о примирении наших братских народов. А о солдатах кто будет молиться? Они за вас там кровь проливают. За вас, в том числе священники, за вас.
Ну, бачите, міняється риторика, як ми розуміємо. Тепер вже все, немає ніякого братського народу. Дякую вам за це. Нарешті ви це починаєте розуміти. Для нас не було нічого гіршого, як те, що ви вважали нас братнім народом, тому що не хочеться бути братніми народами з тими, кого навіть свинею не назвеш, тому що свиня образиться. Тому що коли ти кажеш, що воно не сповна розуму, ти ображаєш людей з відповідними захворюваннями. Коли ти говориш про те, що вони як хробаки, то, відповідно, також хробаки могли би образитися, якби розуміли, з ким їх порівнюють, вони би могли образитися. Ті, які грали орків в телесеріалах, просили, щоб їх не називали орками, тому що це їх ображає. Ну, от, відповідно, ми обрали для себе просто таке найменування, як одиниці. Там просто на тих болотах живуть одиниці, яких не шкода, яких просто рахують там періодично і коли ховають, коли забирають і ховають, то, відповідно, ставлять номер з тією самою числом, найменуванням цієї самої одиниці. Тому що з ким вас порівнювати невідомо. А бути братньому народу, отаким одиницям, дуже сильно образливо, як для нас, для українців. Тому слава Богу, що ви перестали нас називати братнім народом. Ну, як Богу? Богу і Збройним силам України, які відбили у вас те бажання бути поруч з нами, якось намагатися нас обійняти, тримаючи позаду навіть вже не ніж, а, відповідно, якусь більшу зброю. А що стосується того, що, бачите, священна війна, хотілося б розуміти цель этой священної війни. Ну, у кожної священної війни має бути якась ціль. Ціль заключається в чому? Хотілося б її почути, ну і, відповідно, йому би, певно, теж, тому що він говорить, що в тих провладних кабінетах ніхто не говорить про те, чого вони сюди пішли, і тому не називає нас ворогами, тому що, ну, якби дуже дивно називати людей ворогами, коли ти прийшов до них додому, вбиваєш їх, катуєш їх, мориш голодом, не даєш їм розвиватися, заробляти і намагаєшся максимально зробити все для того, щоб їх знищити і фізично, і морально, знищуючи електроенергію, знищуючи, там, погрожуючи, що вони замерзнуть, якщо не підуть з тобою на контакт і таке інше. Тому, в принципі, от цю всю історію хотілося б зрозуміти і там, щоб пояснили, може, 20 лютого Путін вийде і нарешті розкаже, яка ціль була цієї священної війни. Може, нарешті зміняться якісь теми, тепер буде десатанізація, демілітаризація, денацифікація, може, якісь інші вже цілі є, просто йому зараз їх напишуть до 20 лютого, відповідно.